Ми довго йшли до цієї перемоги, багато працювали над нею, знали, куди ми їдемо, проти якої команди будемо грати. Знали стиль Зірки, знали, що нас будуть накривати, знали, що будуть нас пресингувати. Але ми були до цього готові. Ми забили три гола, це дуже радує. На кінець, тому що було три ігри, ми грали на нуль, не забивали. Звичайно, що у нас є хороше підсилення, і ці виконавці, які прийшли до нас, вони додали солідності. І вийшли сьогодні і Василь Кобін, і <clears throat> Валера Федорчук. Вони нам, можна сказати, придали такої солідності команді. Тому ми, я думаю, я рахую, на мою думку, що ми сьогодні заслужено перемогли.
Дякую. Ваші запитання, колеги.
Е, е, значить, е, воротар Євген Пас в інтерв'ю перед матчем, він там, в принципі, казав, що в основному якби очікували від вас гри від оборони і контратак.
Будь ласка, Женя.
Але ви здивували, що от одразу е, здивували, мабуть, саме своїм підходом до гри. Це у вас була така задума, задумка ще до того, як ви почали готуватися, чи от вже після того, як десь дізналися, під який стиль буде підлаштовувати Зірка?
Ні, ні, ми, <clears throat> звичайно, у нас, розумієте, у нас є, е, приходять нові виконавці. Ми практично нова команда. Звичайно, ми не можемо зразу з першого туру бігти вперед, відкривати зони. Ми, звичайно, старалися грати ззаді дисципліновано, більше сили, е, більше футболістів відтягували назад, щоб ззаді була дисципліна і на ноль. Звичайно, хотіли грати на контракт. Зараз прийшли футболісти, які вміють розпоряджатися м'ячем, все-таки вони е, високого рівня ті футболісти. І бачили, і ми вже трошки перебудувалися, трошки поміняли малюнок ігри, і нам це вдається. Було дуже хороша гра з Олімпіком, багато моментів ми не забили. І сьогодні те ж саме, у нас було багато моментів, могли забити. Тому я радий, що вони моменти є і вже прийшли голи. Це то саме головне.
Коротко, не переходя на личности, еще раз говорю, я беру вину за поражение на себя. Команда сегодня выглядела недолжным образом. Мы ошибались в простых моментах, не забивали свои мячи. Плохо действовали во всех стадиях игры, и в начале атаки, и в завершении. Будем искать причины, еще раз говорю. Все наши внутренние вопросы мы решаем в раздевалке. Обвинять кого-то я не собираюсь. То есть двигаемся дальше, жизнь на этом не заканчивается. Вкратце все.